Записываем. Вот это я зашел на экскурсию медицины в Харькове. А тут, а, по-моему, блядь, глянь, тут на входе стоят с автоматами. А куда это я попал? Тут что, на расстрел кого-то поведут? Ну, я в строй туда становиться не буду, там мусора стоят в строю. Что мне там делать? Ну, рассказывайте мне, я пришел на экскурсию. Доброго дня вам. Здоров'я бажаю.
Добре.
А я пишу, пришел на, на день открытых дверей на экскурсию подивитися.
Чудово, чудово.
Чудово, чудово. И я тоже рад, что вам чудово.
Ежедневно вы на службе, вы спасаете людей.
Хорошо, я не в розыске.
Я поставлю в храме свечи за здоровье врачей,
Ля тут построение, да, вообще пизда. Битком.
кто нам душу с телом лечит и дежурит день и ночь, кто исцелит и разрежет, сына нам спасет и дочь.
Строй глянь. Раз, два, три, четыре, пять. Пять. Все со стволами. Кто такие? А ну сивика смотрят.
За врачей, за врачей, пусть горит миллион свечей. За людей, кто нас излечит, тело, душу нам полечит. Я желаю вам, врачи, чтобы жили в счастье вы. Кто рожден для медицины, сестры наши и мужчины. Всем, кто лечит от болезней, и всем тем, кто их учил, вам спасибо, человече, и дай Бог вам, люди, сил. Вы чего уж насмотрелись, и что ждет вас впереди, вместе с клятвой Гиппократа.
Пробиваюсь уже, уже пробиваюсь.
Боже, ты врачей храни.
Да не в розыске я, заспокойся. Стой в строю, как положено.
За врачей, за врачей, пусть горит миллион свечей.
А? пятьдесят четыре сто сорок шесть. Ты шо?
За людей, кто нас излечит, тело, душу нам полечит.
Ты сюда в, в игры пришел играть? До мене быстро.
Я желаю вам, врачи, чтобы жили в счастье вы. Кто рожден для медицины, сестры наши и мужчины.
Ты глянь, кому? Ну, еще один прибежал.
На войне и время мира нам без вас уж никуда. Мой поклон всей медицине, вам, медсестра, доктора.
Где экскурсия? Что тут? Опять нас обманули.
От души желаю счастья и спасибо от людей, всех, кого вы исцелили.
Те, что в розыске, сюда не придут.
Эта песня за врачей. За врачей, за врачей, пусть горит миллион свечей. За людей, кто нас излечит, тело, душу нам полечит.
Ну, два админа летают, судя по тени.
Я желаю вам, врачи, чтобы жили в счастье вы.
Да-да-да-да.
Кто рожден для медицины, сестры наши и мужчины.
Почитаем. Угу. Угу. Что ты шорохаешься, тут бегаешь? Шершунчик.
Человеческая жизнь. Нет ничего ценнее. Но когда звучат эти слова, мы их не понимаем. Так же, как и беду, которая не касается нас лично.
Алло, сідаємо.
Врачи – это люди, для которых наши беды становятся личным делом.
М?
Так, підход.
Врачи каждый день стоят между жизнью и смертью, между Богом и землей.
Опа, зашифрованный доктор с автоматом. И шо? Кто разрешил разойтись? Так, ну это, я вот ближе к военным. Этим я...
Шановні гості, колеги, друзі, ми раді вітати вас у нашій лікарні, у відділенні первинної медицини міста Харків, яка сьогодні гостинно відчиняє двері для всіх бажаючих. Наша команда – це серце медичної допомоги. Щодня ми приймаємо сотні пацієнтів, допомагаємо їм знаходити здоров'я, підтримуємо їх на шляху до відновлення та гарного самопочуття. У цей непростий час, як ніколи, важливо мати професійну віддану свою справу команду, яка прагне змінювати життя людей на краще. Наше відділення первинної медицини – це більше, ніж просто робоче місце. Це справжній центр професійного розвитку, де лікарі різного рівня кваліфікації отримують не лише практичний досвід, але й необхідну підтримку, щоб стати фахівцями найвищого рівня. Що відрізняє наше відділення? Освітній простір для нових фахівців. Ми пишаємося, що наше відділення є платформою для навчання та вдосконалення молодих лікарів. Ми активно співпрацюємо з медичними університетами та залучаємо інтернів, створюючи для них комфортні умови для навчання та розвитку.
Наші наставники, наші наставники, досвідчені лікарі з багаторічним стажем, готові поділитися знаннями та підтримати кожного молодого спеціаліста. Регулярні тренінги, майстер-класи та семінари дозволяють тримати руку на пульсі сучасної медицини. Ви отримуєте доступ до сучасних протоколів лікування та передових медичних технологій. Наше відділення оснащене всім необхідним для ефективної діагностики та лікування пацієнтів. У вашому розпорядженні будуть сучасні кабінети, обладнані відповідно до стандартів, лабораторії та діагностичні центри, які дозволяють швидко та якісно отримувати результати. Електронна медична система, яка спрощує ведення документації та прискорює робочі процеси. Але най- найцінніше, що ми маємо, це наша команда. Ми прагнемо залучити найкращих фахівців, які хочуть не лише працювати, але й творити майбутнє української медицини разом із нами. Якщо ви шукаєте місце, ваша праця буде справді цінуватися, де ви зможете реалізувати свої знання і вміння, а також зростати як професіонал, ми чекаємо саме на вас. Приєднався до нашої команди, ви отримаєте можливість працювати в сучасній медичній середовищі, постійно підтримувати колектив та можливість для навчання і вдосконалення, гідні умови праці та стабільний заробіток, шанс впливати на життя людей, роблячи його кращим. Медицина починається з людей, які дійсно хочуть допомагати. Ми віримо, що серед вас є ті, хто хоче зробити цей світ краще разом з нами. Запрошуємо вас приєднатися з нашою командою, дізнатися більше про нашу роботу і переконатися, тут ви зможете стати частиною великої родини професіоналів. Дякую за вашу увагу, і ми щиро сподіваємось побачити вас у нашій команді. Разом зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь до нас, давайте творити майбутнє медицини разом. А з вами був головний лікар Міністерства охорони здоров'я міста Харкова Оля Феномен. І урочисто передаю слово своєму заму Юлії Соняшник для продовження головного мероприятия.
Зараз, шановні гості, я запрошую вас за мною. Ми будемо з вами оглядати різні кабінети, я буду пояснювати, для чого вони. Приходьте за мною. Заходьте. Це клінічна лабораторія, місце, де аналізують кров, сечу та інші біологічні матеріали. Тут визначають рівень цукру, гемоглобіну, інфекції, запальні процеси та багато іншого. Завдяки роботі лабораторії лікарі отримують точні дані для встановлення діагнозу і вибору правильного лікування. Проходьте далі.
Пустіть пані бігом.
Ходіть.
Та більш для практиків, а ця у нас тут проходять операції. Операційна зала – це стерильне приміщення, обладнане всім необхідним для проведення хірургічних втручань. Тут знаходяться операційний стіл, освітлення спеціальної потужності, монітори для спостереження за станом пацієнта, а також набір інструментів для різних е, типів операцій. У Господи. У операційній працює злагоджена команда медиків, хірурги, анестезіологи, медичні сестри, які забезпечують безпеку, підтримку пацієнта на кожному етапі операції. Проходьте далі. <laughs> Будь ласка, дайте пройти. Проходьте далі. Заходьте всі. Зараз ми можемо з вами споглядати за кабінетом Ем Ер Те. Ось можете пройти також у цей кабінет, тобто ем Ер Те кабінет – це магнітно-резонансний томографія. Це сучасне діагностичне приміщення, де за допомогою потужного магнітного поля та радіохвиль отримують детальні знімки внутрішніх органів і тканин людини. Ем Ер Те допомагає лікарям виявити захворювання на ранніх стадіях без використання шкідливого випромінювання. Дослідження є безболісним та безпечним для пацієнтів. Проходьте далі. Тут у нас знаходиться рентген-кабінет. Рентген-кабінет – це спеціально обладнане приміщення, де за допомогою рентгенівських променів створюються знімки внутрішніх органів і кісток. Тут діагностують переломи, запалення легень, порушення у роботі серця та інших органів. Кабінет має захист від випромінювання, щоб обстеження були безпечними для пацієнтів і медперсоналу. Так, зараз е, також можу вас запросити по інших кабінетах. Е, тут у нас знаходиться е, людей потрібен спокій. Тому тут так багато ліжок.
О, так.
Так, <laughs> так, проходьте далі. Я хочу вам показати а, наш автомобільний склад. Да, проходьте. Парк, автомобільний парк, <laughs> прошу. Проходьте в двері, будь ласка.
Васильків, вставай, за мною фоткаємося. Ні, вставай сюди, до, до стіни, щоб і мене не було.
Також хочу вас познайомити з нашим, можна сказати, другом, працівником. Дивіться, зазвичай у нас є така тваринотерапія. Тобто, якимось людям ось подобається. <laughs> Зараз дуже багато є. Тільки не насідайте, будь ласка, на нього. Комусь подобається дуже заспокоює тваринотерапія. Тобто ми застосовуємо тварин для того, щоб допомогти людям швидше е, восстановитися після якоїсь операції, хвороби. Це дуже гарно допомагає, та ми бачимо в цьому великі... Ні, ми не продаємо кота. Проходьте далі на задній двір. Так, ми вже прийшли на задню парковку, ми покажемо автопарк та, та для чого кожна машина. Так, це всі, так, тут ще більше. Так, так як у всі, так, тут чудово. А, медичні машини. Це мобільний медичний комплекс. Комплекси оснащені сучасним обладнанням для надання першої медичної допомоги та транспортування пацієнтів. Вони здатні працювати в екстремальних умовах, забезпечуючи стабілізацію стану постраждалого прямо на місці події. Давайте пройдемо перший наш експонат. Карета. Карета швидкої допомоги. Спеціалізований автомобіль для транспортування хворих і постраждалих у медичних закладах, оснащений всім необхідним для надання екстреної допомоги під час руху, такими як дефібрилятори, моніторами життєвих функцій, медикаментами та іншими засобами. Можете е, зайти, подивитися, також відкриємо зараз ззаді.
Варя, Варя, я відкрити можу. Я не можу. О, о, можна глянути. Також там є носилки, звичайно ж. Ой, капельниці. Так, так. Так, чудово. <laughs> Можете залазити, звичайно, всередину, але проходьте далі. Дастер. Медичний позашляховик. Транспортний засіб, пристосований для перевезення медичних бригад і обладнання у високодоступній місцевості. Ой, його... Ні, мене не чули, да? Так,
Їде.
Дастер. Позашляховик медичний. Транспортний засіб, пристосований для перевезення медичних бригад та обладнання у важкодоступній місцевості. Його прохідність і надійність дозволяють доставляти допомогу навіть у найскладніших умовах, таких як гори, ліси чи зони е, стійкі е, постійних. Так, проходьте далі. Всі ознайомлені, в принципі, так як у багатьох він інших е, фракціях є, наприклад, як ЗСУ, МРАП, медичний МРАП.
А це теж ваша машинка?
Броньований автомобіль призначений для евакуації поранених з бойових дій. Завдяки посиленому захисту конструкції він гарантує безпечне транспортування пацієнтів навіть у зонах підвищеної небезпеки. Так, у нас є такий МРАП. Десь тут був ззаді плюсик. Ні, немає. Ну, зато він є. Так, проходьте далі до гвинтокрила. Так, гвинтокрил. Це повітряна швидка допомога, яка використовується для евакуації тяжкохворих або постраждалих із важкодоступних районів. Він оснащений апаратурою для підтримки життєвих функцій, дозволяючи медичному персоналу проводити реанімаційні заходи під час польоту. Ви, звичайно, також можете зайти, оглянути, якщо вам цікаво. Так, чудово. Тоді дивіться, шановні друзі, давайте ми ще зробимо з вами спільне фото. На цьому, в принципі, По автопарку все. Пане Боря, у вас ще що сказати?
Та хоч хто має бажання спробувати себе в ролі лікаря, може організувати міні-тренування. Тобто з надання першої медичної допомоги будь-якому, хто захоче, зможе спробувати себе в даній ролі, тобто надати першу медичну допомогу будь-якому з нас.
Смерть не хочет щадить красоты, ни веселых, ни злых, ни крылатых, но встают у нее на пути люди в белых халатах.
Всім, до речі, гарно дякуємо за те, що ви прийшли до нас. Неймовірно раді вас всіх бачити сьогодні. Також будемо раді вас бачити нас, якщо вам сподобається ця професія. Тут хороші зарплати, хороший лідер.
Люди в
Ні.
Да.
белых халатах, вот опять
Да.
Дякую.
у нее на пути.
<laughs> Я зараз пропоную зробити з вами всіма фото.
И дыхание станет ровней, и страдания отступят куда-то.
Тут не б'ють, це виховний процес.
Лишь нагнутся к постели твоей
Да, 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 я так и понял.
Да, так.
люди в белых халатах, люди в белых халатах, люди в белых халатах у постели склонились твоей.
Так. І м, давайте ось десь станемо тут. Так, ти мене, пожалуйста, пропоную тут одразу зупинитися біля З С У, ось так, де вони стоять, так і ми зробимо спільне фото.
Сколько раненых в битве крутой,
Якщо що, можете спереді присісти,
Можна я
сколько их в
або...
буду як чіткий пацан?
тесноте медсанбатов отнимали у смерти слепой люди в белых халатах.
Як чіткий пацан хочу бути.
Слава З С У, слава Україні!
Люди в белых халатах отнимали у смерти слепой.
Героям слава.
Так, добре, то є. Всім неймовірно дякую за участь та те, що ви прийшли.
И на свете тебя еще нет,
Найкращі е, керівники Д С Н С, З С У, Н П У,
и едва лишь откроешь глаза ты, твою жизнь охраняют от бед люди в белых халатах, люди в
м, да. С Б У. О, тут ще й С Б У у нас є, клас. Гарно дякуємо, що ви прийшли до нас.
Да.
белых халатах, люди в белых халатах твою жизнь охраняют от бед.
Все, Д С Н С, е, сідаємо в гвинтокрили та повертаємося.
Вечный подвиг, он вам по плечу, ваши руки
Смотрите на ютубчике наш видосик.
Боря, будь здоров, дякую, що
бессонны и святы. Низко вам поклониться хочу, люди в белых халатах. Люди в белых халатах, низко вам поклониться хочу.
Люди в белых халатах, низко вам поклониться хочу.
Подскажете, маршрутка до парковки идет? Снято.